Уявіть собі, сонце ще не встигло піднятися над горизонтом, як земля здригнулась. Спершу легке тремтіння ґрунту, потім ревіння з надр планети. І ось, майже водночас, у всіх куточках світу, де є вулкани, з надр починає вириватися вогонь, попіл і магма. Чи це початок кінця людської цивілізації? Чи, можливо, такий катаклізм стане новою точкою відліку? У цьому відео ми розглянемо неймовірну, але гіпотетично можливу ситуацію. Що буде, якщо всі вулкани на планеті Земля прокинуться одночасно? Перед тим, як малювати картини апокаліпсису, давайте розберемося з фактами. Активних вулканів на планеті понад 1500. Сплячих і потенційно активних понад 10 тисяч. Підводних вулканів, які ми не бачимо, ще десятки тисяч. І найнебезпечніші з усіх – супервулкани, наприклад, Єллоустоун у США, Тоба в Індонезії чи Кампі Флегрей в Італії. Виверження одного Єллоустоуну може спричинити глобальні кліматичні зміни. А тепер уявіть, що вибухають усі. Під час виверження з вулкана виривається магма, яка на поверхні стає лавою. Величезна кількість вулканічного попелу, дрібного як борошно, але смертельно небезпечного. Газів – вуглекислий газ, діоксид сірки, хлор, фтор, метан. Навіть одне потужне виверження може зупинити авіасполучення, зруйнувати інфраструктуру, спричинити кислотні дощі і глобальне похолодання. Наприклад, у 1815 році виверження Тамборо, Індонезія, було настільки сильним, що в 1816 року назвали «роком без літа» в Європі. Загинуло понад 70 тисяч людей. А тепер уявимо, що всі вулкани одночасно вибухнули. Одночасно активуються всі 1500 плюс активних, тисячі сплячих і супервулкани. Що відбувається? У перші години земля здригається. По всій планеті масові землетруси й цунамі. Виверження починаються у десятках країн, таких як Ісландія, Японія, Індонезія, Італія, Камчатка, США та інші. У мегаполісах починається паніка. Зникає електрика, зв'язок, вибухають газові мережі. В атмосферу викидається мільярди тонн вулканічного попелу. Сонячне світло не може пробитися крізь шар попелу, настає глобальне затемнення. Температура починає швидко падати, за кілька тижнів мінус 10-15 градусів Цельсію навіть у тропіках. Це як ядерна зима, тільки без ядерної війни. Сонце закрите хмарами попелу, рослини не можуть фотосинтезувати, припиняється ріст врожаїв. Настає глобальний голод. Люди штурмують супермаркети, запаси закінчуються за тижні. У північній півкулі сніг і морози вже в червні. Таке вже траплялося у минулому. Після виверження Тобо, приблизно 75 тисяч років тому, людство ледь не зникло. Популяція скоротилася до кількох тисяч людей.
Вулканічні гази отруйні. У поєднанні з вологою утворюються кислотні дощі, які руйнують усе – ліси, посіви, будівлі. Дихати стає небезпечно. Люди без масок починають задихатися. У містах починається хаос, біженці, голод, колапс медицини. Міста не витримують, інфраструктура зруйнована. Транспорт зупиняється, аеропорти закриті через попіл. Морські порти паралізовані через цунамі. Міжнародна торгівля зупиняється. Банки, інтернет, супутниковий зв'язок – усе гине. Людство повертається у доіндустріальний вік. На планеті новий льодовиковий період. Наслідки для біосфери. Вимирання маси видів, особливо уразливих до температур, як от корали, комахи, рослини. Кислоти й попіл знищують океани, кислотність океану зростає, риба гине. Птахи й комахи втрачають орієнтацію, пил і сажа осідають навіть в Антарктиді. Це буде шосте масове вимирання в історії планети. Через десятиліття. Якщо людство виживе, що далі? Попіл поволі осідає, сонце знову пробивається крізь небо, температура поступово відновлюється. Земля відновлює баланс, природа починає адаптуватися. Починається нова епоха, можливо, нова цивілізація. І це вже новий початок. Чи можливо це насправді? Всі вулкани не можуть прокинутись одночасно без надприродного впливу, але вулкани взаємодіють. Активність одного може підштовхнути інші. Підвищення температури, танення льодовиків, зсуви тектонічних плит – усе це збільшує ризик активації вулканів. Ми не можемо виключити сценарій масового виверження кількох супервулканів, і цього буде достатньо, щоб повторити сценарій виверження Тоби чи гірше. Як ми можемо захиститися? Створення глобальних запасів їжі, підземні бункери, енергетична автономія, системи спостереження за супервулканами, глобальна співпраця урядів. Питання в тому, чи встигнемо ми. Гіпотетичне виверження всіх вулканів Землі – це не просто сюжет для фантастичного фільму, це попередження. Земля жива, вона дихає, рухається і змінюється. Іноді м'яко, а іноді вибухово. Наша цивілізація побудована на тонкому шарі стабільності, і будь-яке порушення цієї рівноваги може коштувати нам усього. Але навіть у найтемніші часи в історії людства залишалась надія. Можливо, така катастрофа стане поштовхом для переосмислення, об'єднання і початку нового розділу, чистого аркушу, нового світанку. Якщо вас вразив цей сценарій, підпишіться на канал. Попереду ще багато розслідувань, гіпотез і наукових фантазіях. І напишіть в коментарях, що б ви зробили в перші 24 години після масового виверження. Чи підготували б себе і свою родину до такого сценарію? До зустрічі і бережіть землю, вона в нас одна.